Поговоримо, звичайно, про те, що відбувається і на Авдіївському напрямку, і поговоримо про те, що ж там з атакамсами, і вже є вони в нас на озброєнні, і як вони далі будуть діяти. Тож з великим задоволенням долучаємо військового аналітика, кандидата політичних наук, автора понад ста п'ятдесяти наукових праць, праць, значна частина яких присвячена геополітиці, полковник Збройних сил України Петро Черник. Пане полковнику, вітаємо вас, дуже раді бачити.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Щиро вітаємо у нас в ефірі. І, відповідно, хочемо почати розмову якраз з тих подій, що відбуваються навколо Авдіївки. Останні пару тижнів росіяни пішли в надзвичайно активний наступ біля Авдіївки. І ми бачимо, як зросла кількість вбитих загарбників. Просто, якщо чесно, там в пару разів, а то й в три рази на день. У, у, і так само знищеної техніки, де вже там сотня. І е, ми бачимо, і ми не бачимо великого просування ворога на цьому напрямку. В першу чергу завдяки Силам оборони України. Скажіть, а який військовий сенс цієї операції навколо Авдіївки, якщо ви можете його якось побачити?
Можу його побачити, тому що будь-яка війна, будь-яка війна, підкреслюю, є нічим іншим, як продовження політики насильницькими методами. Це не мої слова, це слова Карл фон Клаузевіца. І найпершу чергу на будь-яку війну і на будь-яку воєнну операцію треба дивитися виключно через політичну призму. Саме так, не інакше. Це взаємопов'язані речі. Так. Отже, Авдіївка набула високотонального політичного забарвлення. Путін виходить на вибори наступного року, йому потрібні хоч якісь результати. Стратегічної мети ліквідувати українську державність вони не досягали. І не досягнуть, і вже не досягнули. Саме це було головною причиною початку цієї війни. А отже, потрібен, потрібні мінімальні результати. А мінімальні результати дуже прості. Вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Саме із цього вони все і починали. І їхній пропаганді продати власній бидло масі, що так і мало бути, що удари по Києву, по Херсонщині – це було ніщо інше, як відволікаючі маневри, абсолютно не буде складно. Отже, Путін віддав наказ реалізувати цю стратегічну мету. Розуміємо, що Авдіївка і Бахмут – це ворота до Донеччини як такої. От чому зараз все почалося. І ще один штрих, чому саме у цей момент, тому що ще відносно сухо, як для них, так і для нас, вони можуть кидати велетенські сили у бій. Дійсно, за перших шість боїв, от перших шість боїв, е, даруйте, перші шість днів боїв є дуже такими знаковими і показовими. Утратили більше, ніж сто тридцять танків, більше, ніж двісті п'ятдесят бойових броньованих машин і більше, ніж двісті гармат. Як це перекласти на людську мову? Один танковий батальйон – це тридцять один танк, отже, практично чотири батальйони. Один механізований полк – це сто дві машини, більше, ніж два з половиною полки, і одна артилерійська бригада – це сімдесят два стволи, більше, ніж дві з половиною бригади. А якщо по особовому складу, то тільки убитими за шість днів п'ять з половиною тисяч. Цю цифру сміливо множимо на три, маємо поза п'ятнадцять. Штатна дивізія дванадцять тисяч п'ятсот. Отакі колосальні втрати. Це перших шість днів боїв. А далі то ще більше. Правда, є нюанс. Логіка боїв за Бахмут показала, що росіяни готові застосовувати класичні піхотні вали зразка Другої світової війни. Саме так вони взяли Бахмут. Правда, Авдіївка суттєво відрізняється від Бахмуту в частині укріпленості, тому що це великий коксохімічний завод. У першу чергу там є велика мережа бетонованих найрізноманітніших укріплень, і особливо це терикони. Більша частина териконів під нашим контролем. А це очі. Є, правда, збільшення сірої зони, але нагадаю, що той самий механізований полк має проривати оборону у глибину до трьох кілометрів на порядки батальйонних тактичних груп. Просунулися на кількасот метрів. Ну, направду, несерйозно для Другої армії світу. Але немає ні найменшого сумніву, тиснутимуть з усіх сил, бо якщо цар сказав, що треба, за ціною в кишеню вони не полізуть.
Пане Петре, я не можу вас не перепитати ще як, вибачте, піарщик піарщика, <laughs> умовно кажучи, я знаю, що ви так само в цьому компетентні. Я що не можу зрозуміти, хіба середній росіянин взагалі знає, де та Авдіївка? Хіба середній росіянин, ну, чи, чи це пропаганда їм так гарно продає, як оце село Ванцеті, чи Сака і Ванцеті, де офіційно дві людини проживало, вони зробили з цього великий такий, е, велику перемогу. Хіба середній росіянин не розуміє, що це все, ну, нічого не вартує, а така кількість життів віддається е, за, за бажання царя?
Та ні, звичайно, звичайно, що не, не розуміють. Ну, даруйте мені, будь ласка, я можу буду дещо гоструватим. Півтори року ми у стані війни, і ми ще намагаємося на них дивитися як на цивілізованих людей. Та це глибочезна помилка. Давно пора цю, цей міф, цю ілюзію розвіювати. Гомо сапіенс, ми люди, ми найунікальніші істоти з усіх можливих на планеті Земля. З допомогою уяви, свідомості, самосвідомості і апарату мовлення ми навчилися створювати свою міжсуб'єктну реальність, тобто своє бачення світу, особливо у частині власної спільноти. Вони мають це своє бачення. І з часів Івана Грозного ніколи там, та взагалі відколи виник цей етнос як, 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 як народ, там ніколи не було критичного мислення. А в частині центральності влади, то Бог Росії цар. Це наратив ще часів Олександра Третього, який дуже серйозно популяризувався в, в їхній спільноті. Там нічого не змінилося і не зміниться, допоки Російська Федерація не розпадеться, або, ну, а правильно сказати, не стиснеться до кордонів Московського царства тисяча чотириста сімдесят першого року, і допоки третє покоління не прийде очищення. Третє, приведу дуже конкретний історичний приклад.
Коли американці прийшли у Німеччину після Другої світової війни і зрозуміли, що нацизм треба викорінювати, почали працювати з підлітками чотирнадцяти-шістнадцяти років. Вони дійшли до висновку, що підлітки чотирнадцяти-шістнадцяти років перевихованню не підлягають. Підкреслю, не підлягають. Ці люди цього віку померли переконаними нацистами. Почали працювати із дітьми до семи років, і аж у вісімдесятих роках з'явилося перше покоління не хворе на нацизм. На похорони Йозефа Дітріха, відомого есесівського навіть генерала, прийшли десятки тисяч людей. Це були переконані нацисти. Це при тому, що німці на нацизм захворіли на цю ідеологію світоглядну. Це велика культурна е, нація Моцарта, Баха, багатьох учених і тому подібне. А росіяни такі є по своїй природі. Дві імперії у світі, які знала планета Земля, татаро-монгольська і російська, з самого початку своїх власних громадян зробили рабами, бо всі інші імперії мали рабів і мали громадян. Дуже помилково так мислити, що там хтось щось мислить. Не мислить. А як казав великий Йозеф Геббельс у частині пропаганди, бо це нацист, важливо не, не виривати мої слова із е, контексту. Дайте мені засоби масової інформації, і я будь-яку, будь-яку націю чи народ перетворю у зграю свиней. І всіх свиней їх перетворили.
Так, а ми ще на початку війни намагалися їх якось перевиховувати і щось до них достукатись якось. Давайте підемо ще на фронти і поговоримо про ситуацію. Війна переходить в осінь, а це дощі та заморозки, і, направду, зима вже скоро. Чи значить це, що скоро активні наступальні дії а, перейдуть як для Збройних сил України, так і для ворога, ну, більш в такі, не в такі активні вже дії. І війна на зиму переходить в позицію ну, таку неактивну до наступного року?
Певне пригальмовування бойових дій, звичайно, буде, тому що без техніки воювати неможливо повноцінно. Ми добре усвідомлюємо, що натівська техніка, особливо танки, важить від п'ятдесяти семи тонн до сімдесяти п'яти. Звичайно, ґрунтом це все рухатися не може. Але є нюанс, який буде відрізнятися від минулої зими. Найбільший ворог руху техніки, навіть невеликими групами три-п'ять одиниць, це артилерія. А от у частині винищення артилерії з травня місяця ми сягнули колосального перевороту. Він, направду, дуже серйозний. Отже, якщо за півтори року війни ми в середньому нищили в межах від двохсот до трьохсот артилерійських установок, саме таку кількість росіяни можуть заміщати, тобто знищили, замістили, знищили, замістили, то у травні відбулася кардинальна зміна. В травні знищено п'ятсот п'ятдесят три артилерійські установки, у червні шістсот вісімдесят вісім, у липні шістсот сімдесят сім, у серпні шістсот дев'яносто одна і у вересні абсолютний рекорд – дев'ятсот сорок сім. Якщо разом скласти, і це буде поза три тисячі шістсот одиниць, ділимо знову на тих сімдесят два, це вийде близько п'ятдесяти бригад. Це неймовірно багато. Тобто коефіцієнт нищення вищий, ніж коефіцієнт заміщення. І ще дуже важлива деталь. Якщо минулого року артилерійські вали сягали в межах від сорока п'яти тисяч снарядів на добу, а почасти і до вісімдесяти тисяч, то зараз вони упали до десяти п'ятнадцяти. Це дуже серйозний регрес для них і великий прогрес для нас. А минулого тижня був перший день, перша доба, коли наші артилерійські залпи сумарно були більшими, ніж їхні. Що це означає? Це означає, що артилерія буде їхня менш активною, а з огляду на те, що південь – це велика мережа доріг з твердим покриттям, то при якісній контрбатарейній роботі дорогами ми таки зможемо рухатися. Звичайно, це не буде те, що зараз, бо все ж таки бойові порядки – це розгортання на ґрунті, але певна специфіка буде відрізняти цю зиму від минулої. Хоча в загальному стратегічному сенсі дійсно ми знову, скоріш за все, скоріш за все, дійдемо до так званої вогневої рівноваги. Всю минулу зиму нескінченна контрбатарейна боротьба. І зараз буде так само. Однак ціле покладання і нищення по артилерії тепер кратно на нашому боці.
Будь ласка, підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. У нас надзвичайні гості, дуже важливі теми. Про ATACMS говоримо, наприклад, чи про захист України. І для цього можна або за ку ар кодом перейти, або просто зайти на YouTube, написати спецпроекти Сергія Мамаєва. А ті, хто впевнений, що вже підписаний, будь ласка, перевірте підписочку, бо щось, якісь скарги надходять щодо роботи YouTube, що він не повідомляє, що, що ми виставляємо нове відео. Тому просто оновіть, поставте дзвіночок, напишіть коментар, поставте лайк і відправте, відправте посилання друзям, знайомим за кордон. Хай більше людей знає, що відбувається в Україні. Завдяки вам ми так само почали уважно спостерігати саме за втратами ворога артилерії, і це дивує і, і радує одночасно, бо насправді дуже змінилася ситуація, ми так само це бачимо. ATACMS вже в Україні, точніше, вже на озброєнні Зе Се У, і перший удар по аеропортам Бердянську, Луганську був надзвичайно ефективним, що підтверджують не тільки е, спутникові знімки, а й самі загарбники. Звісно, ніхто, крім Генштабу Збройних сил України і наших американських партнерів, не знає, скільки насправді нам їх передали, ці, цих ракет. Але чи може так статися, що нам передали просто партію і все?
Ну, так не буде. Буде продовження передавання цих партій, але тут, направду, має е, значення масштабованість. Ви, ви добре знаєте, що я дуже люблю історичні паралелі, бо, як казав великий Ніколо Макіавеллі, знаменитий італійський політичний реаліст, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Так от, дивимося, як було під час американо-іракської війни, що неспівмірні противники С Ш А і Ірак, і, звичайно, Ірак і на десяту частину і тоді, і зараз не досягає до Російської Федерації. Так от за півтора місяця американці застосували близько шістсот ракет ATACMS. Це неймовірно багато. А були дні, коли за день відстрілювалося від двадцяти до сотні подібних ракет. От, от тут лежить філософія успіху і корисності. Прекрасно, що відмінусувалося дев'ять машин повноцінно знищених гелікоптерів, особливо К п'ятдесят два, бо вони дуже дорогі, коштують у межах п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів доларів. Це багато. Їх і так небагато побудували. Третину цих супермашин, так як вони собі вважають, вже знищено. Ще до шести зазнало ушкоджень. Їм доведеться переносити армійські полігони авіаційні вглиб Російської Федерації. Ми прекрасно усвідомлюємо, що гелікоптер, котрий долітає до лінії розмежування за п'ятнадцять-двадцять, ну тридцять хвилин, завдає ударів ракетами ближнього радіусу дії, повертається назад. Це одне. І зовсім інше, коли йому доведеться годину, а то й півтори летіти до лінії розмежування, а це вже втома вузлів і механізмів, це втома особового складу і тому подібне. Будуть помилки. Ускладнили ми їм сильно життя, але щоб по-справжньому змінити філософію бою, то треба таких ракет дуже багато. Чи є в американців достатня кількість? І є. На складах різних модифікацій ракет декларуються від двох до чотирьох тисяч. Модернізовувати вони це все можуть. Саме такими ракетами можна упідводнити Кримський міст. Як буде в реальності, побачимо. Тут, направду, дуже багато психологічних і політичних моментів, чому не надають більше. Ну, але це вже окрема тема до розмови. Прекрасно, що цей перший крок зроблено, однак, ще раз наголошую, тільки кількість по-справжньому змінить хід війни.
І наявність ще F шістнадцять. Є повідомлення від наших повітряних сил, що українські пілоти скоро почнуть вже літати на F шістнадцять, бо наземну фазу підготовки вони вже пройшли. І от є спостереження, що прийняти F шістнадцять на своїй території активно готується і Україна. Ви казали в нас в етері, що літак – це лише платформа. Важливіше озброєння, яке нададуть для цього літака. І ми зараз можемо спрогнозувати, які самі ракети та бомби нададуть нам партнери. Є якийсь, ну, такий умовно стандартний пакет, який нам передадуть разом з літаком?
Умовно стандартного пакету нема, тому що це є сто п'ять показників. Це дуже і дуже багато. Номенклатура колосально велетенська. Літак може працювати у трьох режимах. Перехоплювач. Саме так він і задумовувався у сімдесятих роках. Що таке перехоплювач? Це той, хто полює за крилатими ракетами. І мій погляд, що саме, що саме перші машини, там шість-дванадцять машин, почнуть працювати саме як літаючі зенітно-ракетні комплекси. Бо так він був і заточений із самого початку. Це була його головна опція. Просто він виявився дуже влучним, дуже вдалим по всіх показникам від аеродинаміки до від, до двигуна і авіоніки, його вдосконалили, потім перетворили, перетворили на винищувач. Винищувач – це той, хто воює з собі подібним, тобто є їхній літак, є наш літак. Вони б'ються між собою як у дуелі. І тільки вже у підсумку його вдосконалили як бомбардувальник. Тобто він має величезну номенклатуру бомб, найрізноманітніших, від двохсот сімдесяти кілограмів до більше ніж тони, джі бі ю десять, дванадцять, двадцять чотири, тридцять один, тридцять дев'ять, повірте, там дуже довга лінійка з найрізноманітнішим начинням, прицілюванням і тому подібне. Що нам треба по-справжньому найбільше? Це далекобійні ракети, які йдуть до нього у комплекті. ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM. Багато цих ракет дуже є, поза п'ять тисяч виготовлено. Чому вона дуже була би корисною, але, підкреслюю, у великій кількості. Ну, вона дуже далекобійна, поза дев'ятсот кілометрів. Крим з півночі на південь двісті п'ятдесят кілометрів. Умовно, еф шістнадцять навіть на міліметр не наражаючи себе на небезпеку їхніх зенітно-ракетних комплексів дальнього радіусу дії, скажімо так, як ес чотириста, десь із середини України пуски здійснюють, пуски успішні, ця ракета може воювати з усім, не тільки на по-, на твердій поверхні, а і на е, морській поверхні. От вона, вона, вона так і називається Air to Surface, тобто повітря до поверхні, бо поверхня є і водяна, а є і твер-, тверда суша. От якби таких ракет дали, ну, хоча б сотню, ну, це би дуже серйозно нам сприяло у частині знищення великих логістичних вузлів, особливо залізнодорожних полотен і ешелонів на них. Як буде в реальності, побачимо. Я критичний реаліст і не маю оптимізму, що вони одразу почнуть працювати як бомбардувальники. Найімовірніше буде підсилення системи протиповітряної оборони у першому кроці. А який буде другий, то треба дочекатися, щоб вони запрацювали і зрозуміти, який ж їхній головний опціонал.
Ми тут у Києві здивовані тим, що останні тижні у нас практично немає повітряних тривог. Я так можу згадати, може дві, може три, які відбулося. І це, якщо чесно, не рад... ми не радіємо цьому через те, що є відчуття, що ворог до чогось готується. Готуються і наші іноземні партнери, є обіцянки про передачі і передача як систем П П О, так і ПРО. І як ви вважаєте, з початком справжніх холодів путінська армія знову намагатиметься бити по критичній інфраструктурі України?
Я в цьому упевнений на сто відсотків. Це буде в обов'язковому порядку. Питання лише кількості ракет, які будуть одночасно застосовуватися, і частоти, тобто тривалості у часі, скажімо, відносно місяця. Ну, на цю хвилину грудневий показник минулого року вони не по-, не повторили. Тоді було двісті тридцять шість ракет. І добовий показник початку війни, бо перший день чи перша ніч війни було застосовано десь у межах ста двадцяти ракет всіх класів. От також ще не повторили. Чи навчилися виробляти головні ракети три ем чотирнадцять калібр морського базування, Х сто один авіаційного, най-, найдошкульнішу Х сорок сім ем два «Кинджал», а також ракети, бо там оті всі це, це А, Аеробалістичні і крилаті з дальністю завдання ударів від двох з половиною тисяч до п'яти тисяч, тобто далекобійні, а також ближньо-середнього радіусу від ста десяти кілометрів, скажімо, як Х тридцять один, до трьохсот кілометрів, як Х п'ятдесят дев'ять. Так звані керовані авіаційні ракети так поставили це все на конвейер. Змогли, є підтверджена інформація, що обладнання навіть європейських країн і європейських виробників і досі постачається в Російську Федерацію і буде постачатися, тому що гроші, на превеликий жаль, не пахнуть. І виробникам, котрі на цьому живуть, отримують прибутки, їм байдуже, що ці ракети убивають наших дітей. Така жорстока і нещадна реальність. Сукупно до ста ракет такого всіх цих перелічених класів можуть виробляти. Правда, дійсно, що накопичений потенціал до війни вони застосували повністю, все, його немає. За винятком невеличкого е, боєзапасу, так званого недоторканного запасу, в межах там десяти-двадцяти відсотків він має бути. А тепер за принципом виготовили, застосували, виготовили, застосували. Як довго це буде тривати? Впритул до останнього, до останнього дня цієї війни. Так буде, це реальність. Чуємо роботу П П О, дбаємо про свою безпеку. Досвід Ізраїлю, удару Хамасу от сьомого жовтня показав, що навіть найтехнологічніші країни все рівно пропускають проривання. Це при тому, що Хамас запускає ракети, які роблять із водогінних труб. Це доконаний факт, це кустарні ракети. Росія, як-ніяк, друга країна у світі за ракетобудівною школою. Не можна цього ігнорувати. Правда, рівень П П О суттєво зріс. Не буде такого масованого проривання, як їм би хотілося. Але воно буде. Їхню логіку розуміння ударів ми не змінимо. Це вже константа.
Щоб стати нашим спонсором, партнером, другом, як завгодно це можна назвати, так, це за гроші, друзі, але ну так сталося, що без грошей нікуди і без е, того, щоб YouTube рухався, треба в нього робити в якісь певні вливання, крім лайків. Тож, друзі, долучайтеся за ку ар-кодом, переходьте сто гривень на місяць або на PayPal одноразово чи дворазово, тому як вам вже забажається. Картка Моно, все до вашої уваги, лишаємо активне посилання під описом будь-якого відео. Будемо вдячні за кожний донат.